Я дуже люблю дивитись на такі старі заброшені будівлі, зруйновані, без вікон, коли можна через вікна дивитись, через залишки вікон дивитись на небо, на рослини і тільки проміні, які дивляться на нас, нагадують про тих, що хтось колись до революції будував цей будинок і мріяв тут жити, народжувати дітей і мати щастя. Де цей будинок? Я б ніколи не відгадала, якщо б не побачила його на території Видубицького монастиря, на території ботанічного саду Гришка в місті Києві. Дивне місце, де можна завітати в чужу оселю навіть під землею, без запрошення і побачити такий людський крам. Хтось тут молиться і просить Бога, у Бога благословення. А можна завітати в досить привабливе місце, випити чашечку кави в монастирському, монастирській кав'ярні з гарячим пиріжком з капустою, з дуже гарячим пиріжком, тільки з печі, або з яблуком. Такі розписи на стінах. Незвична кав'ярня, зовсім незвична, про яку я теж не здогадувалась. Всюди спокій, сонце, краса, квіти. Мене вразив сад. Сад при монастирі. Панотці такі садівники, з'ясувалося. Все викохано. Пізньоцвіт, осінній шафран його ще називають. Троянда надзвичайна. Хто б мені сказав, як вона називається? Такі грона і такий колір. Купа гортензій. Собор святого великомученика Юрія Переможця. Це нам треба. Пам'ятка архітектури, тисяча шістсот дев'яносто шостий рік. До речі, там іде служба Божа, співає хор.
І запах квітів змішується з запахом ладана і перетворюється на щось таке незвичне зовсім. Приємно було побачити українські прапори, тому що я навіть не знала, який тут патріархат, московський служить чи український. Ось таке панотці тут зодчество садове. Дуже красиво, так красиво, не можу передати. Я була вражена. Метелики. Хочеться просто дивитися і мовчати. Якщо б мене запитали, де знаходиться Шевченківське дерево, Шевченківський е, каштан, чи це дуб, каш-, каштан Шевченка, я б ніколи би не відгадала. От ніколи. Хоч все життя прожила в Києві. А він знаходиться на території Видубицького монастиря і охороняється законом. Пам'ятка природи. Ось такими вітами. Церква Михаїла. До речі, вище на горі знаходиться Іонівський монастир. Ми не знімали його, ну там править службу Московський патріархат досі, і якось неприємно там знаходитися. Віти верби, наче водограй. Я не буду забирати у вас багато часу на це відео, але раджу, якщо ви будете в Києві, обов'язково сходіть в ботанічний сад.